Боротись повинен чоловік, адже жінка вибирає сильних, сміливих та наполегливих, а не тих, які при найдрібнішій сварці опускають руки і йдуть.
І що ти взагалі таке розказуєш? От, ну, не мили реально дурниць, оця от, що ви тільки що бачили. Якщо жінці цікавий чоловік, вона буде зразу проявляти симпатію, там, ну, якби зацікавленість з першої зустрічі. Там. А якщо чоловік їй не цікавий, то вона й не буде нічого проявляти. Так, він там може, я не знаю, там її задобрити, там квіти, там подаруночки, там айфони, там і тому подібне. І так вона подумає, блін, а це вигідно, знаєте, так, це дуже вигідно, хай він там побігає за мною, хай мені там купить айфон, хай купить мені квіти, хай купить мені там, хай там кредит за мене заплатить, хай там комуналку за мене заплатить, там, то заплатить, там, не знаю, там вдома ремонт зробить і там тому подібне. Тобто вона в якості вигоди його. Тобто, блін, мені не подобається, але, блін, він вигідний. Типу, з нього можна щось мати, з нього можна щось здерти. От. І тільки через це, що він вигідний, через це, що з нього можна щось мати, вона з ним буде. Ну, можливо, там дасть свого вареничка там 2-3 рази користуватися. От. І все. Якби, а на більше ні, а потім буде варіант кращий, і вона просто його викине. Ну, того свого, як би сказати, раба. Ну, от, і буде з іншим. Так і є. Так було, є і буде. Ну, з цим також нічого не поробиш. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і побачимося.